Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ восьмий. У палаці Тісрока. О, мій батьку, о, світло очей моїх! Похмуро пробурмотів молодик, але тон, яким він проказав ці слова, свідчив, що Тісрок зовсім не був світлом його очей. Живи вічно, о божественний, але ти вразив мене у саме серце. Якби ще на світанку, коли тільки виявилось, що корабель тих проклятущих варварів зник із пристані, ти дав мені найпруткішу галеру, я напевно наздогнав би їх. Але ти переконав мене спершу перевірити, чи не подалися вони шукати ліпше місце для стоянки. Втрачено цілий день, а вони все далі, далі від моїх рук. Та брехуха, та... І тут з його уст посипалася низка образливих слів, але ми їх не повторюватимемо. Звісно, молодик цей мав ім'я Рабадаш, а брехухою називав королеву Сюзан із Нарнії. Вгамуйся, о мій сину, відказав Тісрок. Від'їзд гостей зранив твоє серце, а зцілить його розважливість. Та ні ж бо ні, я хочу здобути її, вигукнув принц. Я повинен її здобути. Я умру, якщо не здобуду її. Цю брехуху, гордячку, цю невдячну зарозумілу кралю. Я згубив апетит і сон, бо весь світ затьмарила її краса. Я мушу наздогнати королеву варварів. Як сказав поет, втрутився великий візир, піднімаючи з килима вимащене пилюкою обличчя. Юначу пристрасть вгамує мудрість старості. Проте це зауваження ще більше розлютило принца.
Собако! Скрикнув він, копнувши візира. Не смій повчати мене примовками. Цілий день я мусив вислуховувати всякі приповідки. Маю їх доста. Гадаю, що Аравіса ані трішки не пожаліла візира. Тісрок, здавалося, на якусь хвилю поринув у задуму. Нарешті він спостеріг рух носака Рабадаша і незворушно проказав. Сину мій, зупинися. Не чини надруги над вельмишановним мудрим візирем. Діамант цінний навіть у купі сміття, а старість і досвід у найостаннішому із наших підданих. Тому вгамуйся і розкажи нам, чого ти хочеш. Я хочу, о мій батько, сказав Рабадаш, щоб ти негайно зібрав своє непереможне військо і вторгся у трикляту землю Нарнії, щоб спустошив її вогнем та мечем і прилучив її до своєї неозорної імперії, щоб скарав верховного короля і пролив кров його брата і сестри, усіх, крім королеви Сюзан. Я хочу взяти її за жінку, але спершу доведеться добряче її провчити. Зрозумів, о мій сину, відповів Тісрок, що одних слів замало, аби я міг розпочати війну супроти Нарнії. Якби ти не був моїм батьком, о вічний Тісроку, скрегочучи зубами, процідив принц. Я вирішив би, що це слова боягуза. А якби ти не був моїм сином, о запальний Рабадаше, відповів Тісрок, то після того, що ти наважився сказати, я не дав би за твоє життя і ламаного щеляга. Тісрок промовив ті страшні слова так, наче йому була зовсім байдужа доля рідного сина. В Аравіси аж кров застигла у жилах. Але чому, о мій батьку? Мовив принц уже з більшим пошанівком.
Чому ми так довго вагаємось замість того, щоб негайно покарати Нарнію? Це все одно, що повісити ледачого раба чи віддати з'їждженого коня собакам. Нарнія – це ледве чверть території твоєї найменшої провінції. Якщо узяти зі собою тисячу воїнів, за якихось два тижні від неї не зостанеться й сліду. Немає жодного сумніву, сказав Тисрок, що ті маленькі варварські країни, які вважають себе вільними, насправді ледачі. У них немає порядку, з них нема жодної користі. Це гнізда непокори і сваволі, ненависні богам і розумним правителям. То чому ми не підкоримо Нарнію? Чому вона досі вільна? Знай, о світлий принце, знову підняв голову великий візир, що коли твій високородний батько розпочинав своє славне нескінченне правління, земля Нарнії була вкрита кригою та снігом, бо нею володіла могутня чаклунка. Я добре це знаю, язикатий візире, відповів принц. Проте мені також відомо, що чаклунки давно немає. Сніг розтав, Нарнія тепер благодатна і родюча земля. А сталося це, о просвітленний принце, через могутні заклинання отих лиходіїв, які тепер називають себе королями та королевами Нарнії. Я схиляюся до думки, відказав Рабадаш, що це трапилося через зміни у рухові зірок та інші природні причини. Про все це, мовив Тисрок, нехай сперечаються вчені мужі, але я ніколи не повірю, що тут обійшлося без магії. Перемогти таку могутню чаклунку, яких іще несподіванок чекати на цій землі? Її бо населяють духи в образах звірів, що вміють розмовляти, як люди, та розмаїті чудовиська, напівлюди, напівтварини.
Мені розповідали, що верховного короля Нарнії, хай покарають його боги, підтримує дух страшний і могутній. Він являється в образі лева. Тому напад на Нарнію справа темна. Я не бажаю щось починати, якщо не певний, що зможу дати собі з цим раду. Благословення на тобі, о Калормене, знову підняв голову візир. Бо боги захотіли обдарувати твого правителя розважливістю та обачністю. Істинно кажеш, о велемудрий, Нарнія вельми ласий шматок. Але поет сказав, що... Краєм ока Агошта невідступно пас пантофлю Рабадаша. На слові поет принц утратив терпець і нетерпляче ворухнув носаком. Візир урвав на півслові. Так, вельми ласий, повторив Тісрок своїм незворушним тоном. Коли лиш згадаю, що Нарнія досі вільна, то світ мені не милий. Не маю спокою ні вдень, ні вночі. О, мій батьку, звернувся до нього Рабадаш. А коли я підкажу тобі, як добратися до Нарнії і повернутися звідтам цілим, якщо удача нас зрадить? Якщо ти зможеш здійснити це, о Рабадаше, мовив Тісрок, то станеш першим між моїми синами. Слухай же, о батьку, ось зараз, коли на дворі темна ніч, я візьму дві сотні вершників і рушу через пустелю. Усі думатимуть, буцім ти нічого про це не знаєш. Зранку я вже буду під брамою Анварду, замку верхоланського короля Люна. Ми уклали з ними мир, вони не чекатимуть нападу. Отож не встигнуть і оком зморгнути, як я візьму замок. З Анвару я рушу до Нарнії, а далі до Кеа-Перевелу.
Верховного короля там зараз немає. Коли я від'їжджав від них, він саме готував похід проти велетів на північному кордоні. Гадаю, що Кеа Перевел чекатиме на мене з відкритими ворітьми. Отож здобути його буде зовсім неважко. Я виявлю стриманість і не чинитиму розправи над мешканцями. От тільки дочекаюся, коли причалить перлина з королевою Сюзан, і схоплю пташку, щойно вона ступить на берег. Тоді перекину бранку через сідло і гайда назад до Анварду. Чи не станеться так, о мій сину, сказав Тісрок, що коли здобуватимеш наречену, хтось із вас, ти чи король Едмунд, заплатить життям? Нарнійців буде жменька, відповів Рабадаш. Я накажу своїм людям, щоб короля зв'язали. І хоча мені дуже хочеться побачити, якої барви його кров, та я опаную себе, аби не дати приводу для війни між тобою, о вічний, та верховним королем. А що, коли перлина прибуде в Кеа-Перевел раніше? Не думаю, що при таких вітрах вони встигнуть, о мій батьку. І останнє, мій спритний сину, промовив Тісрок. Ти розповідав нам, як здобудеш жінку варварів, проте не пояснив, як це допоможе мені підкорити Нарнію. О, мій батьку, хіба мій план не знахідка для тебе? Немов гостра стріла, я з моїми вершниками прошию Анвард і уп'юся в Нарнію. Коли замок буде наш, ти сидітимеш біля самісіньких воріт Нарнії. Твій загін в Анварді потроху зростатиме, аж доки не стане грізною потугою. Що ж, це розумно і передбачливо. Але як повернутися назад цілим і неушкодженим, коли виправа не вдасться? Ти можеш заявити, що я діяв без твого відання, проти твоєї волі і без твого благословення, що мене захопила жага кохання і порив юності.
А якщо верховний король вимагатиме, аби ми повернули жінку, його сестру? О, мій батьку, він цього не зробить, будь певен. Хоча дівочі примхи й розладнали це весілля. Верховний король Пітер чоловік обачний. Він не важитиме своєю честю. Гадаю, йому не байдужі відносини із Ташбаном. Зрештою, він напевно захоче побачити своїх небожів та їх синів на троні Калормену. Не бачити йому своїх небожів на троні, якщо я житиму вічно. А ти без жодного сумніву мені цього зичиш, крижаним тоном проказав Тісрок. У кімнаті на хвильку запала ніякова мовчанка. О, мій батьку, світло очей моїх, заговорив далі принц. Ми напишемо листа, ніби від імені королеви. У листі йтиметься про те, що вона любить мене і не бажає повертатися до Нарнії. Усі бо знають, що жіноче серце м'яке, а настрої у них міняються швидше, ніж погода. Та навіть коли вони не повірять написаному, то однак не наважаться піти через це з війною на Ташбан. О, мудрий візире, звернувся Тісрок до Горбаня, просвіти нас, що ти про це думаєш? О, вічний Тісроку, відповів Агошта. Я знаю, яка сильна батьківська любов. Мені не раз доводилося чути, що сини для своїх батьків дорожчі від діамантів. Чи можу я щось сказати про справу, яка може обернутися великою небезпекою для цього палкого юнака? Говори, відповів Тісрок, бо коли ухилятимешся від відповіді, то накажу відшмагати. Слухаю і підкоряюсь, простогнав бідолага. Знай, о мудрий Тісроку, що ризик тут не такий великий, як здається на перший погляд. Боги не наділили варварів світлом обачності. Їхня поезія, на відміну від нашої, не містить розважливих повчань і глибоких афоризмів. У ній оспівується лише кохання і звитяга.
Тому це безглуздя їм здаватиметься чимось шляхетним та гідним найвищого захоплення. Ой! На слові безглуздя візир знову скуштував пантофля Рабадаша. Будь стриманий, о мій сину, мовив Тісрок. Тобі ж, о достойний візире, хай що робить принц, не належить зупиняти потік твого красномовства, бо найбільша чеснота достойних незворушно витримувати дрібні прикрощі. Слухаю і підкоряюсь, пробелькотів візир, намагаючись відсунутися якомога далі від принца. Кажу вам, що іще може удостоїтися їхнього прощення і навіть поваги, як не ця е, відчайдушна спроба, до якої підштовхнуло кохання. Нарнійці не заподіють його світлості нічого поганого, якщо він потрапить до їхніх рук. Але це ще не все. Можливо, навіть коли принц і не запопаде королеву, його відвага і пристрасть здобудуть її прихильність. Добра думка, старий базіко, сказав Рабадаш. Хоча й зародилася у твоїй почварній довбешці. Похвала господаря світло очей моїх, відповів Агошта. О вічний Тісроку, я певен, що боги допоможуть його світлості здобути Анвард. А далі ми доберемося і до Нарнії. Запала довга пауза. У кімнаті стало так тихо, що дівчата затамували подих. Нарешті Тісрок озвався. Рушай, мій сину, сказав він. Рушай і дій, як сказав. Але не сподівайся від мене допомоги ні підтримки. Я не зможу помститися за тебе, якщо ти загинеш. Не визволятиму, якщо варвари візьмуть тебе у полон.
І пам'ятай, спіткає тебе успіх чи невдача, якщо проллєш хоч краплю нарнійської крові і через це спалахне війна, ти більше не дочекаєшся моєї прихильності, а місце твоє у Калормені займе молодший брат. Що ж, рушай, дій швидко і навально. Хай тобі щастить. Нехай Таш, безжальний і незборимий, скеровує твій меч і твій спис. Слухаю і підкоряюсь, вигукнув Рабадаш. Він прикляк перед батьком, поцілував його руки і вибіг із кімнати. У Аравіси уже затерпло усе тіло. Та на її розчарування Тісрок та Агошта ще залишалися на своїх місцях. О, візире, проказав Тісрок, чи певен ти, що ніхто не знає, про що ми тут утрьох радились? О, мій пане, відповів Агушта, неможливо, аби хтось дізнався. Я запропонував, а ти мудро підтримав, щоб ми засідали у старому палаці, бо тут давно не проводяться жодні ради. Отож жодна жива душа сюди не поткнеться. Так, погодився Тісрок. Якби хтось про це довідався, то жити б йому залишилося менше години. І ти, о мудрий візире, викинь із голови, що тут почув. Я теж забуду, що знаю про наміри принца. Він рушив без мого відома і згоди. Я не знаю, куди він подався. Гаряча молодість не дослухається до мудрих порад. Ми з тобою страшенно здивуємося, коли довідаємося, що він уже в Анварді. Слухаю і підкоряюсь, промовив Агушта. І не думай, що моє серце камінне, що посилаю свого первородного сина на вірну загибель. Звісно, це б тебе втішило, бо ти не любиш принца, я бачу. О, непогрішний Тісроку, заворкотів візир. Коли ти поруч, мені не милий ні принц, ні моє власне життя, ні хліб, ні вода, ані сонячне проміння.
Твої почуття високі і правильні, сказав Тісрок. Мені теж усе це не подобається. Бо що воно у порівнянні зі славою та силою мого трону? Якщо принцу усміхнеться доля, Анвард буде у наших руках, а там, можливо, і Нарнія. Коли його спіткає поразка, що ж, у мене ще вісімнадцять синів, а Рабадаш, Рабадаш, як перший син, став небезпечним. Уже п'ять тісроків померли передчасно, бо найстарші сини, світлі принци, втомилися чекати на батьківський трон. Ліпше нехай остудить свою кров у поході, а то сидітиме тут без діла і гарячкуватиме. А зараз, о солодкомовний візире, тягар батьківських турбот хилить мене до сну. Пришли до моєї опочивальні музик, але заки сам укладешся у ліжко, порви помилування третьому кухарю. У мене болить живіт. Слухаю і підкоряюсь, промовив великий візир і порачкував до дверей. На порозі він устав, зробив низький уклін і вийшов. Тісрок ще якийсь час непорушно сидів на дивані, поринувши у свої думки. Аравіса подумала, чи не задрімав він, бува. Та ось урешті-решт, крекчучи і сапаючи, він важко підвівся з дивана, подав рабам свічконосцям знак рушати і вийшов за поріг. Двері за ним зачинилися, і у кімнаті стало зовсім темно. Дівчата полегшено зітхнули.